Селище Підкамінь отримало свою назву від величезного гранітного каменя, що височіє на околиці села. Камінь має вражаючі розміри, висота його досягає кількох метрів, а ширина перевищує кілька десятків метрів. Поверхня каменя нерівна, з тріщинами та природними заглибленнями, які надають йому унікального вигляду. Місцеві жителі вірять, що камінь охороняє село і приносить удачу. Вони говорять, що камінь володіє особливою енергією, здатною приносити удачу і захист. Підкамінський монастир, заснований у 17 столітті, є яскравим прикладом барокової архітектури, яка вражає своєю величчю та елегантністю. Його історія почалася з того, що один старий монах, мандруючи цими мальовничими краями, натрапив на цей камінь і вирішив збудувати обитель для тих, хто шукає спокій і натхнення. Хочете дізнатися більше про це дивовижне місце? Тоді дивіться повне відео на моєму каналі.